Вітаю, друзі! Більшість з нас вірить у те, що саме наша сьогоднішня поведінка відображає нашу постійну сутність. Якщо ж ми змінюємо свою поведінку, то певним чином стаємо не тим, ким ми є насправді. І тут спрацьовує переконання: якщо я змінюся, то перестану бути собою. Тому ми дуже часто відмовляємося адаптувати нашу поведінку до нових ситуацій, бо це не моє. Таке переконання породжує впертість. Коли ми залазимо у велику коробку з надписом «Це не моє», ми гарантовано ніколи з неї не виберемося. А що робити в такій ситуації? Ну, якщо ми хочемо змінити свою поведінку, нам потрібно змінити своє уявлення про себе. Тобто те, як ми себе визначаємо. Дякую, друзі! Якщо хочете подивитися більше про ті переконання, які заважають змінам у нашому житті, заходьте на наш YouTube канал, дивіться плейліст, який називається «Переконання, що заважають змінам у нашому житті». Зустрінемось!